Вітаю любителі шахів, грає проти Аграелк. В'єтнам, рейтинг дві тисячі двадцять один. дві тисячі сто двадцять один. Захист Алехіна. Не впевнений на рахунок ходу кінь це шість. Не впевнений я в цьому. Не в цьому річ. Не в цьому річ. Що ми з тобою туру-ту. Ти хочеш типа туди, да, зіграти? Ну, грай. Чи що ти хочеш? Невже сюди підеш, да? <clears throat> Погана позиція в мене. Мені так здається. Треба було еф шість, можливо. Можливо, зараз якось. А що так? Так, ну давай щось тут зробимо. Це п'ять, можливо. Так, його маневри не зовсім мені зрозумілі. Тепер зрозумілі. Теперочки все ясненько. Слона віддавати я тобі не буду. Ти і тут можеш вдарити потім. Ні, якщо я в п'ять, ти F, я слон еф шість. Давай так тоді. Це чотири, мабуть, зіграю все-таки.
Чи так, повернусь назад. Що ти хочеш? Аж п'ять, типу? Аж п'ять, да? І давай Е п'ять і тура. Е п'ять. Так. Якщо аж п'ять, то я просто коня жбан, да і все. <clears throat> Розчарування і журба. Мабуть, туро треба підключати, да. Да-да-да, ти молодець. Коня, можливо, підключити. Ти, правда, б'єш і тут, да? Кінь три. Так, два слони якось відбив поки що його атаку. У нього, правда, часу вистачає, ну що зробиш. Тепер мені треба туру свою якось включити в грубу. Я б на білопола пограв, в принципі. В принципі. Так, туди пішли. Ні, він просто туди пішов. Хочу вигнути ферзя.
Відійде, то ферзь де шість. Щоб захистити. Хоча, можливо, там нормально в нього буде. Ну, це якесь поле захистив, хоча. Не ясно, це все не ясно. Вау. Обманщик якийсь. Просто не втрать час. Втратив. Що, три плюс нуль грав чи що? сімдесят вісім на шістдесят дев'ять. Так, тут я отримав погану позицію, тому що в мене все заблоковано, у нього більше простору і більше фігур на королівському фланзі. Я, в принципі, захищався нормально, але позиція вже погана. І була. А він добре грав, молодець. Так, я зіграв сюди, а тут був що? Шах, мабуть, да? А ферзь еф вісім. Мат.